Невірні чоловіки за знаком зодіаку. Шосте місце. Водолій. Чоловіки водолії люблять спілкування. Вони харизматичні, промовисті і можуть легко зачарувати будь-яку жінку. Найчастіше водолії зраджують просто від нудьги. Оскільки знак дуже динамічний, йому чужі стабільність та одноманітність. Нові емоції допомагають водолію струснутись. Цікаво, що якщо у стосунках чи шлюбі стало надто прісно, водолій не бачить в адюльтері нічого поганого. Він не особливо ревнивий, тому і від партнерки вірності не чекатиме. Якщо вас приваблює формат вільних стосунків, це до водолія. Він займає шосте місце у рейтингу найневірніших чоловіків за знаком зодіаку. П'яте місце. Стрілець. За допомогою флірту стрільці знімають напругу та піднімають собі настрій. Загравання з іншою жінкою не змушують їх відчувати докорів совісті. Для них це лише розвага і спосіб переконатися у своїй привабливості для протилежної статі. Стрільці схильні до егоїстичної поведінки і часто ставлять свої інтереси понад усе. Стрільці п'яті із найневірніших знаків зодіаку серед чоловіків. Четверте місце. Лев. Чарівність львів притягує до них жінок як магніт. І хоча для представників знаку в пріоритеті міцна родина і стабільні відносини, зради у них все ж таки трапляються. Досить часто не вони спокушають жінок, а навпаки. Це дає левам привід перекласти відповідальність за адюльтер на іншого. Нерідко лев зраджує, якщо було завданого удару його по його самолюбству, адже він дуже пихатий. Таким чином, чоловік отримує можливість потішити своє его і знову відчути себе переможцем, господарем життя. Леви посідають четверте місце у рейтингу найневірніших знаків зодіаку серед чоловіків. Третє місце. Рак. Серед життєвих цілей раку шлюб та сім'я далеко не на першому місці. Він насолоджується нетривалими романами без зобов'язань, причому може бути у відносинах з кількома жінками одночасно. Якщо рак одружується, то щиро вірить, що йому вдасться бути вірним своїй обраниці. Але, звісно, ці очікування не завжди виправдовуються. Якщо рак серйозно захопився іншою жінкою, він штучно створить ситуацію, що прискорить розрив поточних відносин. Це дозволить йому очистити совість, адже пішли в результаті ви, а він тут зовсім ні до чого. Підсумовуючи все сказане вище, ми поміщаємо його на третє місце серед найневірніших знаків зодіаку. Друге місце – Терези. Терези – ревнивці, які самі не проти закрутити інтрижку на стороні. Втім, це досить часте поєднання, адже людина ревнуватиме, якщо знає, що і сама здатна на невірність. Найчастіше зради чоловіків цього знаку пов'язані з конфліктами у відносинах. Якщо порушено його рівновагу, навіть одружений представник знаку Терезів шукатиме іншу, ту, яка забезпечить спокій та комфорт. Ваги посідають друге місце в рейтингу найневірніших чоловіків за знаком зодіаку.
І перше місце – скорпіон. Який знак зодіаку найневірніший у чоловіків? Це скорпіони, натури, що захоплюються, які завжди поглядають у бік привабливих жінок, навіть якщо не вільні. Їм подобається колекціонувати сексуальні перемоги, це є підтвердженням їхньої чоловічої спроможності. Часто супутниці життя чоловіків-скорпіонів знають про романи чоловіка, адже той не дуже намагається їх приховувати. Скорпіон просто не здатний спілкуватися з жінками у суто дружньому ключі. Він обов'язково приправить спілкування фліртом та навіть деякою провокацією. При цьому він дуже ревнивий і не зазнає аналогічної поведінки від своєї партнерки. Якщо ваш обранець скорпіон, будьте напоготові, адже він посідає перше місце серед найневірніших знаків зодіаку. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава ця інформація, будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Дякую.